У США смертна кара дозволена у 34 з 50 штатів. У 2010 році було виконано 46 смертних вироків. Сполучені Штати тримають сумне лідерство у світі за кількістю в'язнів. В американських тюрмах відбувають покарання або чекають на суд 2 мільйони 300 тисяч людей. Кожна десята з них – жінка. Приблизно третина з них після виходу повертається за ґрати. Винятком тут є Нью-Йорк, де лише незначна частина раніше засуджених жінок знову потрапляє у тюрми. Такий успіх пов'язують з програмою надання середньої і вищої освіти колишнім ув'язненим. Детальніше про це далі Наталя Леонова.
Бедфорд-Гілз – найбільша у штаті Нью-Йорк в'язниця посиленого режиму, де утримуються жінки. Понад третина засуджених до позбавлення волі, які потрапляють сюди, не можуть читати на рівні середньої школи. В'язниця дає їм ще один шанс – можливість отримати базову середню освіту чи навіть закінчити коледж. Навчання можна продовжити і після відбуття строку покарання. Засуджена за підробку чеків понад 15 років тому Вівіан Ніксон вхопилася за таку унікальну нагоду.
I always wanted to go to college. It was one of the great disappointments in my life that I didn't finish college when I was, quote unquote, supposed to.
Я завжди хотіла піти у коледж. Це було одне з найбільших розчарувань у моєму житті, що я не закінчила коледж у певному віці. Після проведення кількох років у в'язниці я була просто приголомшена, коли дізналася, що є організація, яка допомагає колишнім ув'язненим піти у коледж.
After spending a few years in prison, it was amazing to me that there was an organization that existed to help people who had come out of prison go to college.
Ця організація, програма «Коледж і громада», була заснована у 2000 році.
What was missing for me, and I think what was missing in the world, was an organization that tapped into what was left of people's hopes and dreams.
Мені не вистачало, і не тільки мені, але й іншим, такої організації, яка б зрозуміла, що в нас ще залишаються мрії та надії, яка б сказала, що цілком нормально чогось прагнути, що ми не повинні просто погодитись на будь-яку роботу у ресторані швидкої їжі чи прибирання готелів або вулиць Нью-Йорка.
It said, it's okay for you to want to be something. You don't have to just accept any job, at a fast food restaurant or cleaning up a hotel or cleaning up the streets of New York City.
На відміну від більшості програм для колишніх засуджених, які сприяють працевлаштуванню чи вирішують проблеми з житлом, програма «Коледж та громада» допомагає жінкам продовжити процес отримання формальної освіти.
So for those of you who don't know what they're talking
Сьогодні Ніксон, яка керує програмою, зосереджує увагу на пошуках для її учасників вчителів, оформленню документів на вступ у коледж та на отримання фінансової допомоги.
Все було крок за кроком, раз-два і мене взяли в Лагардію. Я отримала підтвердження про зарахування і тепер я вже вчуся другий семестр.
Деякі учасники, як то Селіна Фулфорд, навіть отримують ступінь магістра.
I'm working on my second master's. I'm going to join
Я вже працюю над своєю другою магістерською програмою, а згодом планую наздогнати своїх подруг із докторською. Крім того, я вже викладаю у коледжі Нью-Рошель, так що всі, хто потребує допомоги з коледжем, приходьте до мене.
Ніксон каже, що у всіх 270 учасниць програми є одна спільна мета – побудувати нове життя та залишити відчуття сорому позаду.
We're taking whoever comes to us and we're using whatever they have left in them to get to a point where they can believe in themselves
Ми беремо усіх, хто до нас приходить, ми використовуємо усі ресурси, щоб вони знову змогли у себе повірити.
За словами Ніксон, про успіх програми «Коледж та громада» свідчить те, що її учасники не повертаються до в'язниці.
again.
А для неї особисто головна цінність програми у тому, що вона повертає людям мрії та віру в себе. Наталія Леонова, Голос Америки.